А я не москаль, а я не москаль.
Ви диктували нам свої порядки, та не несли ні волі, ні добра, бо ви завжди молились на царів. Для них жорстокість ніби нагорода, а віри промінь жеврів не горів, як це було у нашого народу. Вони заклали душу сатані, їх розплодилось, ніби тараканів. Чому ж ви вириваєте самі? Чому ж не вириваєте самі звірячі ікла у своїх тиранів? Нас не лякає сила ваших баз. Ми мирні люди, вільні та хоробрі. Ви в змозі, мабуть, вигубити нас, але й самі пощезнете, як обри. Бо буде суду і спокути час, коли терпець таки урветься Богу. Лиха година вдарить і по вас, та нас не буде вам на допомогу. Ви маєте алмази, нафту, газ, у вас свої моря, поля і ріки. Подумайте, ким будете для нас, брати по крові чи чужі навіки?